У травні цього року мешканці трьох сіл Глушки, Храпачі та Скребиші не могли натішитись збільшенню кількості рейсів до Білої Церкви і назад. Однак надовго перевізника не вистачило. Вже у жовтні люди почали скаржитись, що прибрали 2 рейси – ранішній до міста та зворотній у час-пік о 18:15. Саме останнім селяни звикли діставатись додому після роботи. Як зазначає очільник Храпачівського старостату Дмитро Сирота, про проблему знає, адже до нього неодноразово зверталися краяни. За його словами, маршрут зняли через те, що нібито ним користувалося замало пасажирів. Аби вирішити ситуацію, він вже звернувся до міського голови Геннадія Дикого. Нагадаю, даний маршрут обслуговує компанія «Білоцерківський автобусний парк». Вартість проїзду становить від 23 до 30 гривень в одну сторону.
Мотивується тим, що коли літом світловий день більше, їде, багато людей їздять для обробітку городів, там, всього іншого. І таким чином його ви. Але коли люди звернулися з приводу того, що вони їздять на роботу, там де є люди, які працюють до 18:00, то будемо надіятися, що його відновлять. Люди звернулися, я відповідно звернувся до міського голови, і це питання запустилося в роботу.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, переглядайте шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.